Всім привіт! Маємо на продажу два жеребчика. Одного такого. Жеребчики запріжні, лісові, в лісі робили. Роботу мають добру. Кого би цікавили, номер залишимо в описі, будете дзвонити. Може бути продаж, обмін. Що кого цікавить. Цьому скільки років?
П'ять років.
Цьому п'ять, а тому.
Тому я не, не знаю. Тому, то, то,
Та той, той теж молодий, ну, треба сі подивити.
то й молодий, то,
Цьому п'ять років, такий жеребчик.
то коні лісові обидва.
Коні з лісу, що той, що цей робив, два в лісі робив. Так що, кого би цікавили, продаж, обмін. Номер буде в описі, будете дзвонити. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область.
Що одно кінка, що пара, бо я їхав, що тим, що тим попри дорогу ми везли туди траву везли, дошки я перевозив, то одяра, що той, що той. В парі ще ні, але десь завтра, позавтра вже маю йти, два в парі будемо.
Два будуть йти в парі, два жеребці.
Бо ще не маю коли, а так.
А так по одному йде, що цей, що той, нема різниці.
То, то.
І в парі будуть два їхати.
Верхи, одяра, нічого не це, і все спокійно, як
Верхом возять, та верхом мусять возити, бо в лісі робили. Хлопці пішки не ходять.
молодий кінь, але худий.
Заскочили і, і поїхали.
Вже і то трошки по, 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 трошки попасли, та й
Він десь, цей такий десь має до сто сімдесят на лінійку має десь шістдесят вісім.
та великий ще.
Це великий жеребець. Так що кого буде цікавити, продаж, обмін. Номер буде в описі. Будете дзвонити.
Шурик,
Ковані всі, і той, і цей кований.
ні, той кований вже дві загубив.
Ти загубив?
По травах десь загубив, бо то трава велика.
Цей ще має чотири.
Знімає чотири.
Йдемо ще того покаже.
Дай най, найдасть сюди.
Дай сюди вперед його. Вова на місці, Вова з жеребцем. Це, це його, він ним траву возить. Ану, підписникам привіт.
Всім привіт, блядь, купляйте, кажу. Ну я його не продам. За великі гроші, блядь.
Ти ним траву возиш, ні?
Так.
Це роботяга Вова.
На місце. На місце. Цик. Стояти. Цик.
Це такий невеличкий жеребець. Дуже добру роботу має.
Робочий дуже.
Кого би цікавив.
Робочий. Голову догори підняв.
Продаж, обмін.
Хой.
Номер буде в описі.
Ну. Ну.
Будете дзвонити.
Ну. Крути.
Це такий роботяга, як Вова. Якраз у парі вони два йдуть.
Йо, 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 йо. Йо, йо, ходи. Починай говорити. Йо, йо.
Йо.
Йо, йо. Стой трохи.
Не хоче.
А він тихий спокійний. Йо.
Не хоче більше.
Місце на місце. Місце на місце. Йо, йо. Йо.
Йо кашта.
Каштан, йо. Каштан. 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 Йо, каштан, йо.
Хай сюди того трохи одивося так по.
Йо, каштан, йо.
Так що такі два жеребчики. Робочі, лісові на продажу.
Каштан.
Кого будуть цікавити.
Така.
Продаж, обмін. Номер буде в описі. Будете дзвонити.
Стали. О, стали, стали, стол, молодець.
Тихо.
О! Ти, ти каштан. Каштан, сій. Сій, сій, каштан.
Ще мають два спрягати.
Два будуть їхати в парі. Да?
Сій, каштан. А, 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 його в воду треба.
Та, вчули один одного.
Його в воду треба. Сій, каштан, сій. Розвернися, каштан. Да. Сій, каштан, сій. Сій, каштан, сій, каштан, сій.
Гуцулик такий. Шию закотив.
Каштан.
Да?
Каштан.
Танцює.
Що ти танці робиш? Танцюй, танцюй, давай. Танцюй, танцюй, давай. Танцюй, танцюй, каштан, давай, давай. Танцюй, каштан, танцюй. Стій, каштан. Став і стоїть. Та стій, каштан, стій. Живчик. Стій, каштан. Покажи. Якраз добре, Вася, бо сонце сюди світить.
Сонце, ну, якраз добре.
Якраз добре він стоїть, де, розумієш?
Знімати в цей бік.
Бррр, стій,
Ще цього покажемо.
Де ти танцюєш? Р. Р. Як на камені дві фотки. Не.
Два в парі підуть, того треба кувати.
Та завтра кую, ну скільки купу? Кую,
Цей гоноровий такий, голова догори тримає.
а то робочий нічого, п'ятий рік. Великий одяг. Поставити тіло, то буде ще рушашний такий. Як ти просто?
Той розумний, капець. Гонін, що ззаду познімає.
Гоне, во! Треба кувати, бо то вороги потім повбиває, то буду мати що прибити, або так.
Так що кого будуть цікавити, жеребці, номер буде в описі, будете дзвонити.